Доброго ранку, шановні колеги, раді вас бачити і з прийдешніми вас святами. Зараз ми почуємо прес-брифінг від полковника Олександра Мотузяника щодо останніх подій в зоні АТО за останню добу. Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, ми розпочинаємо наш захід. Сьогодні виповнюється рік, як Україна розпочала антитерористичну операцію проти зухвалого і ганебного нападу з боку Росії та її найманців на сході України. Незважаючи на величезні сили ворога та відсутність будь-яких принципів з боку нападника, Україна вистояла у найвразливіший момент після перемоги Революції Гідності. Завдяки українським військовослужбовцям, добровольцям, волонтерам, усім патріотам Україна стала єдиною, як ніколи, а її армія – однією з найпотужніших у Європі. Світ також усвідомлює загрозу російської агресії. Дії президента, усієї влади та країни спрямовані саме на досягнення миру та подальшої інтеграції країни у європейську спільноту. Проросійські бойовики не припиняли обстрілювати позиції українських військовослужбовців навіть у великодні свята. Протягом останньої доби противник застосував озброєння, яке заборонено мінськими домовленостями. Це відбулося на Донецькому та Маріупольському напрямках. Зокрема, зафіксовано 9 обстрілів позицій АТО зі 120-мм та 8 випадків застосування 122-мм артилерії проти українських військових. Окрім того, бойовики завдали 4 удара по позиціям сил АТО вогнем танків. Найгарячішими точками були населені пункти поблизу Донецького аеропорту. Це насамперед селище Піски, Опитне, Авдіївка, район шахти Путилівської. Також у Луганській області під вогонь ворога потрапили українські позиції біля Новотошківського та Трьохізбенки. В районі Авдіївки відбулося бойове зіткнення. Українські військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу. Також після нетривалого затишшя відновилися бойові дії в районі селища Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Бойовики 8 разів атакували блокпост військовослужбовців Національної гвардії, використавши при цьому міномети, гранатомети, танк та стрілецьку зброю. Біля Широкіного також знаходяться міжнародні спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Згідно з їх звітом, спостерігачі підтвердили, що незаконні збройні формування випустили щонайменше 49 снарядів та застосували 122-мм артилерію по позиціям українських військових. Окрім зухвалого порушення перемир'я, бойовики ще й відмовили спостерігачам у доступі до населеного пункту Широкіне.
Глава спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, посол Ертугрул Апакан вже привернув увагу до грубих порушень мінських домовленостей з боку проросійських банд формувань. Нагадаємо, що Україна виконує усі пункти Мінських угод, а наші сили стріляють у відповідь лише у разі прямої загрози життю і здоров'ю українських військовослужбовців. Також противник продовжує активну повітряну розвідку. За минулу добу українські військові зафіксували 21 проліт безпілотних літальних апаратів противника. За добу, що минула, внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, шестеро зазнали поранень. На тлі провокативних дій з боку бойовиків до України збирається черговий непроханий псевдогуманітарний конвой з Російської Федерації. Зокрема, за повідомленням російської сторони, 24-та колона з так званою гуманітарною допомогою вже збирається. Слід зазначити, що активність бойовиків завжди зростає одразу після прибуття так званих російських конвоїв. В той же час у стані бойовиків тривають внутрішні чвари. Так, загони так званої ЛНР усе частіше виступають у збройні протистояння з проросійськими казаками через перерозподіл сфер впливу на тимчасово окупованій території Донецької області, перепрошую, Луганської області. Українські спецслужби перекривають канали фінансування бойовиків. Служба безпеки України затримала залізничний потяг у Попаснянському районі Луганської області, який перевозив понад 100 тонн сульфату амонію з тимчасово окупованих територій. Сировина мала бути продана, а кошти сплачені ватажкам бандитів з так званої ЛНР. Завдяки пильності наших правоохоронців у бойовиків стане менше грошей для вчинення своїх злочинів. Незважаючи на важкі умови та небезпеку, воїни, які виконують бойові завдання в рамках антитерористичної операції, святкують Великдень. Українські військові вірні традиціям та відмітили світле свято Великодня. До військових, які служать на передовій, завітали священнослужителі. Представники духовенства разом із військовослужбовцями помолилися за мир в Україні. До привітань долучилися місцеві мешканці, які відсвяткували це свято разом зі Збройними силами України. Також у Краматорську пройшли урочистості з приводу релігійних свят. Присутні священники та військові капелани освятили паски, крашенки, інші продукти, які доставили на передову бійцям волонтери і небайдужі вдячні українці.
Міжнародна спільнота підтримує Україну та мирне врегулювання конфлікту на Донбасі. Сьогодні в Берліні відбудеться зустріч міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії для обговорення подальшого виконання мінських домовленостей, а також про можливе введення миротворчих сил на схід України. Водночас увесь цивілізований світ не має жодних ілюзій щодо головного підбурювача конфлікту на Донбасі. Так, голова Комітету міністрів Ради Європи Дід'є Рейндерс заявив, що ПАРЄ не планує повертати Росії право голосу, допоки не буде прогресу у виконанні Мінських угод. Він зазначив, що позиція ПАРЄ щодо Росії навряд чи зміниться до кінця 2015 року. Шановні друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, прошу, готовий відповісти.
Колеги, прошу ваші запитання, якщо вони є.
Мухаммад Баба, Франс 24 канал. Я буду по-русски вам спросить, потому что я не понимаю украинский. Есть информация, пришла по интернету 2 недели назад, что есть группа ливанский помогает и тренирует сепаратистов ДНР и ЛНР по ракета и по, ну, так, street war. Ну, улица, я не знаю, как <laughs> по-русски сказать.
Вибачте, я дещо не зрозумів питання, я пропоную вам зустрітися після брифінгу.
Хорошо, хорошо.
П'ятий канал, запитання таке: що відомо про цю інформацію про загиблих журналістів, загиблого журналіста біля Донецького летовища? Така інформація з'явилася сьогодні об 11 годині.
Зараз перевіряється ця інформація. Щойно стане відомо, ми повідомимо вам. Дякую.
Колеги, якщо наразі більше запитань немає, то дуже дякую полковнику Мотузянику за брифінг і чекаємо вас завтра о 9 ранку.
Дякую, до побачення, на все добре.